Дорого, як ніколи. Вартість картоплі повзе вгору. Такою високою гуртова ціна ще не була. Кілограм картоплі коштує від 25 гривень. Основна причина здорожчання зміна співвідношення попиту та пропозиції. Чи вистачить картоплі до нового врожаю? І якою буде ціна навесні? Це питання досліджувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта. В магазинах ціни лякають, але тут картопля мита та преміум класу. Даю трошки спахоліка на базарах дешевше, тому і торгівля жвавіша. Да, картопля буває різна. то темний продукт українців картопля у ціні поповзла від нового року. Її ж машинка не печатає, вона і їдять. Все, тому і ціни так у Сергія найнижча ціна на всьому базарові. Він продає надлишок, вирощений батьком у селі за 150 кілометрів від Києва. Там картоплю оптом віддають за 10 гривень. А от восени за новий урожай перекупам селяни продавали. Удвічі дешевше. А він що, буде задарма спину гнуть Україна. Четвертий виробник картоплі у світі, але 95% продукції це домогосподарства та дрібні фермери. Минулого літа залишки урожаю 22-го року продати за 4 гривні кіло оптом було за щастя. 22-го року після деокупації частини країни картоплі посадили багато, вродило добре. А от їсти не було кому. Картоплю навіть викидали. Тому коли минули осені вже на новий урожай, перекупи запропонували 5 гривень за кіло. Бульбу з радістю продали ще з поля. Ціна ніби встраювала проти того року, що вони викинули її. Ціна краща, люди спродали. А зараз ходять, їздять попід хати, купляють. Обичну картоплю, а її нема. Нема, бо люди з осені попродали ще. Олена каже, що надлишки свого урожаю теж восени за дешево продала. А тепер, коли ціна зросла, залишилася без прибутків. У мене лишилося трошечки, щоб привезти, то нема що привести, щоб продати. Минулий урожай теж був ні в року, але на півночі та заході, через дощі, частина урожаю згнила. У центрі через посугу картоплявся побита, нетоварного виду. Але основна проблема, каже очільник асоціації виробників картоплі Ярослав Андрієв, нестача складів з вентиляцією. Ті, хто їх має, завжди виграє. Вони не продають в період, коли ціна найнижча, це власне власне в сезон. І вони зберігають її дось до, до грудня, до, до лютого, до січня, до березня. Коли... Попит залишається стабільний, а пропозиція вже картоплі вже трохи вичерпалася, і тому вони мають змогу таким чином продавати нормальної якості картоплю, але вже за більш вигідною ціною в середньому за рік один українець з'їдає центнер картоплі людей. в Україні зменшилося, але і площі під картоплею. Також наступного року великі господарства каже Ярослав Андрієв, планують засадити бульбою відсотків на 10 більше ніж торік. Їхня картопля головно йде на переробку, а дрібні господарі можуть вийти з ринку взагалі. Вони вже не можуть не мають змоги працювати або або мобілізовані на складах волинської фермерки. Наталі Шегедин понад 70 сортів картоплі. У нас кожна сітка вона. Імена цьогоріч вона випробовуватиме ще 11 нових сортів у цьому господарстві. Роблять ставку на якісний посадковий матеріал. Тож і урожаї гарні, привітносло невеликих площах. Навесні планують засадити картопле, як завжди, 5 гектарів, каже Наталія Жагидин. Хоча її чоловік зсу і поратися за цим всім жінці доводиться самотужки. Ми маємо. Досить серйозний посадковий матеріал, і це щоб він пропав чи просто його продати, це не наш метод. Ми, ми посадимо. Ціна на наступний урожай вже залежатиме від того, як вродить літку. А цієї весни картопля може здорожчати ще гривень на 10. Фермер з Чернігівщини Андрій Рибаченко каже, картопля закінчується, хоча і купувати стали менше. То як раніше там у грудні місяці людина брала. На 100 гривнів 6 кілограмів. Зараз бере на ті 100 гривень на 4 кілограм. Але свої бульби до нового рожаю має вистачити, кажуть експерти. Розраховувати на імпорт не варто в Європі. Картопля теж дуже дорога, тож завезена буде тут ще дорожча. Валентина доброта, Тетяна Хомич Геннадій Шульга, ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини.